Сьогодні на календарі вісімнадцяте червня, ось в такому вигляді соя. Діляночка тут, де соя посіяна, ну, трохи більше місяця тому. Фаза, значить, третій. Де-не-де вже четвертий трійчатий листок. Можна спостерігати таке. Е, блін, ось якесь випадання рослини також помічено. Значить, що у нас тут? Планувалося в понеділок внести гербіцид, покамість е, незначні поломка механізму. Трактор міняємо, десь завтра, післязавтра внесемо. Ну, тут досить таки не критично. Я взагалі тут, ну, блін, непогано така. Є ці е, високорослі буряни, є трішки лободи, щир... щириці, як кажуть, але все-таки це не є критично, ми це заберемо. Е, Чудовий вигляд соя, забарвлення досить таки непогане, зелен, зелененьке таке. Ну, вже трошки давно у нас тут були опади. Видно тут, що у нас земля ось полопала. Але в цілому ситуація непогана. Коротеньке таке відео. До нових відео. Слава Україні, слава героям, слава З С У.